Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму рукотворчому каналі Магічні хрестики. Я вже дуже-дуже давно не знімала відео про цей сюжет свій. Точніше, я знімала відео, коли починала ще лівий край там вишивати. Ось. Але воно було на російській мові, а так як я вирішила переходити повністю на українську і вести свій канал українською мовою, то тоді я ось вирішила перезнімати і на російській мові вже не буду викладати відео. І тут я теж знімала. Я, напевно, викладу тільки лише фотографії, як вишив процесу вишивання. І ось хочу з вами поділитися. Я дуже-дуже давно до цієї роботи не підходила, дуже давно її не вишивала. І ось як тільки в мене з'явилася нагода сісти за свій станочок улюблений, я одразу ж почала вишивати цю роботу. На даний момент вона вже доведена до сімдесяти восьми відсотків. Я раніше е- планувала вишивати по двадцять п'ять відсотків і переходити на іншу роботу. Тобто я повинна була вишити до сімдесяти п'яти відсотків і переходити на іншу роботу, але я так скучила за цією картиною, і мені е, так вже хочеться її завершити, щоб вона була вже повністю готова, що я вирішила довести її до ста відсотків і тому продовжила вишивати і надалі. Не відкладати її ще на деякий час, а довишивати до ста відсотків, тому ви будете це бачити, як вона закінчується. І за ці двадцять п'ять відсотків в мене на цій, цьому полотні з'явилася пляшка з етикеткою. Тут, напевно, написано, що це за вино у цій пляшці. Також в мене появився папірус якийсь зі стрічкою червоною. Дуже мені подобається, як, який фактуру та рельєф передає схема вишивки. Дуже гарно. Зараз, може, я виключу Таке світло і так буде ліпше. Ось так. При денному світлі набагато ліпше видно. І що мені найбільш подобається, так це ось цей виноград. Він такий тут яскравий. І я так, таку насолоду отримувала, коли вишивала ось ці, цими кольорами фіолетового. Тут ось гілочки можна роздивитися. О, і ще я пам'ятаю, що коли вишивала ось цю частину, то мені вже так, тут такі тона: коричневий, сіро-зелений, сіро-зелений, коричневий. Ось сіро-зелений, коричневий мене вже почав втомлювати, і для мене було як ковток свіжого повітря, це ось ці кольори, коли я перейшла до цієї от бутилки, ой, пляшки, вибачаюся. І а, ось тут я спочатку не розуміла, що це таке за помаранчеве п'ятно таке, думала, може, неправильно нитки підібрала. Але потім до мене дійшло, коли почався тут на бокалі вина вишивати, чуть-чуть додаватися кольори тако, так, тако, <laughs> такі кольори. Ось, то я поняла, зрозуміла, що це через бокал просвічується такий, такий марево на пляшці. Тут у нас буде листочок такий зелененько-рожевий і трішки там коричневого. І ось так виглядає на даний момент те, що я вишивала, це двадцять п'ять відсотків і навіть трішечки більше, бо я ж сюди заходжу. Якщо брати а, чітко, то це повинно бути вишито ось по цю грань, і це буде двадцять п'ять відсотків. Але так як я сюди заходила, ось то вийшло сім, зараз ще раз пригадаю, сімдесят вісім відсотків. Я зараз буду переставляти кюснапи, зніму роботу і покажу, як вона виглядає в розгорнутому вигляді. Я вже зняла цю роботу з кюснапів, трохи її прогладила, бо вона в мене була загорнута краї. І щоб вони були більш-менш рівненькі, тут я вже праскою прибрала всю розмітку, щоб її не було видно, вона мені вже не потрібна. І ось так ось виглядає уся робота.
Дуже гарна схема і дуже гарний результат за нею виходить. Мені подобається особливо ось цей пил такий від часу, який на пляшках буває. Ось, і такий виноградик гарний. Дуже, дуже подобається. І, як ви бачите, таку частинку мені залишилося вишивати. Тут буде е, теж якийсь лист е, і бокал, бутил, пляшка, бокал буде довишиваний. І, звісно, сама, сама стіна зі з такою штукатуркою вінтажною. Так що будемо вишивати потрошку-потрошку, і ви будете дивитися, як в мене виходить. Планую наступне відео зняти, коли в мене вже вийде ось цей бокал та лісточок такий ось з винограду. І подивимося, що на той час вже буде. Зараз я міркую, як мені вишивати по діагоналі ось так йти, чи так, як я і тут йшла, ось такими стовпчиками, чи якось може інакше. Буду розважатися, змінювати, як мені буде комфортно, бо коли вишиваєш одну і ту саму роботу, треба трошки себе, як то кажуть, розважати різними змінами. І тому буду вже по ходу дивитися, як в мене тут буде, як, як тут буде вишиватися, як буде мені зручніше, так і буду робити. Ну, я буду розмічати у, у пяльця, у мене не пяльця, у мене к'юснапи, і буду вишивати так, що побачимося.